Ну, ви знаєте, треба починати з виховування національної свідомості. Тобто, фактично, вже від дитячого віку, від дитячого садку, якщо хочете, треба вже готувати людей, готувати населення до того, що воно є частиною збройної організації держави. Ну, Польща, та ж сама Польща нам показує досить такий яскравий приклад. І кодекс молодого поляка говорить про це, що цим треба займатися від самого дитинства. Пізніше, вже виходячи з потреб, які існують, ну, треба розуміти, що люди, молоді люди мають мати якісь базові навички. Звісно, я так само критично сприймаю ті заняття строєвої підготовки, які проводилися в школі, які були, як то кажуть, для галочки в більшості випадків, але це не означає, що ми маємо про це забувати. І вже від самого початку людина, молода людина має розуміти, до чого вона має більше хисту, чи то до техніки, чи то до електроніки, чи до якихось спеціальних вправ, чи навіть до снайперської підготовки і так далі. Але базова підготовка має вестися від самого початку, з дитинства, а в школі вона вже має каналізуватися з огляду на те, щоб, ну, дати певну спеціалізацію. Тобто це той простір, де людина має обрати свій фах і вже розвивати цей фах відповідно до вимог Конституції.